Доброго дня, з вами текстильна група кавлатекс. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 542 бюстгальтери, перший сорт, в хорошому стані. Ціна за 1 кг становить 5 доларів, вага мішка 25 кг, вартість мішка 125 доларів. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Повторюємо код позиції 542, бюстгальтери першого сорту в хорошому стані. Присутні всі розміри. Ціна за 1 кг становить 5 доларів, вага мішка 25 кг, вартість мішка 125 доларів. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Як бачите, йдуть різні модельки, різноманітні кольори. Бюстгальтери першого сорту зустрічаються з бірками. Ціна за 1 кг, повторюємо, становить 5 доларів, вага мішка 25 кг, вартість мішка 125 доларів. В даній позиції присутні всі розміри, різні кольори йдуть. З вами була текстильна група кавлатекс.